У ромбі А Б С Д з вершини тупого кута проведена висота Б М, Б М, яка ділить сторону А Д навпіл, тобто А М і М Д однакової довжини. Які з наведених тверджень є правильними? Б М перпендикулярна до Б С, Б М перпендикулярна до Б С. Це твердження правильне, оскільки ромб, ромб – це паралелограм, у якого всі сторони рівні. Сторони у паралелограма протилежні, рівні і паралельні. Тобто Б С і А Д – це паралельні, а кути при паралельних прямих внутрішні різносторонні, вони будуть рівними. Ну, а якщо ми проводимо перпендикуляр до однієї з паралельних прямих, то до іншої теж буде перпендикуляр. Отже, перше твердження правильне. Трикутник А Б Д рівносторонній. А Б Д. Оскільки в цьому трикутнику Б М висота і медіана, бо поділила сторону навпіл, то даний трикутник буде рівнобедрений. А Б і Б Д бічні сторони. За умовою сказано, що це ромб. Якщо ромб, то А Б, Б С, С, Д і А Д всі сторони рівні. А отже, А Б дорівнює А Д і дорівнює Б Д тоді виходить, і в нас рівносторонній трикутник. Твердження правильне. Кут Б А Д, Б А Д удвічі менший від кута А Д С. А Д С. Оскільки трикутник А Б Д рівносторонній, сума кутів трикутника сто вісімдесят, три рівні кути, сто вісімдесят ділимо на три – шістдесят градусів, кожен кут по шістдесят градусів. А сума кутів, прилеглих до однієї сторони у паралелограма сто вісімдесят. Тобто, якщо кут ромба А шістдесят градусів, то весь кут Д сто вісімдесят відняти шістдесят буде сто двадцять. Весь сто двадцять. шістдесят і тут шістдесят. Дійсно, це так, оскільки вдвічі більше шістдесят помножити на два, ми отримаємо сто двадцять. Три твердження правильні, варіант Д.